От, ну, наші просто перша танкова окрема бригада, вони вчасно їх звідси вибили. І тому, якби вони трішки більше були, я думаю, що тут почалось би таке саме, як, скажімо, в Ягодному або ще десь. Окупація була, ну, можливо, не так, щоб миттєва, але швидка, тому що ми поблизу кордону, от від Городні не так далеко тут. Буквально за день вони вже були в Седневі. Для декого неочікувана ситуація. Хтось розумів, що так, мабуть, станеться. От, ну, до останнього ми вірили, що е, все ж таки вторгнення не буде, не станеться. От, ну, надіялись на це. Е, Мене розшукували, казали, що шукали, але додому ніхто не приходив. Вони шукали атовців. От, я думаю, що патріотів таких, ну, церква П Ц У, зрозуміло, що, мабуть. Е, тому що тут було Ф С Б, приїздили спочатку, вони обдивлювалися. Потім тут інші були, зв'язківці були їхні. З Седнєва обстрілювали Чернігів, окраїни Чернігова. От, тут стояли саушки, стояли гради, їздили по вулицям, вони по трасі не їздили, їздили через село, заряджалися на полі там і їхали обратно і стріляли. Біля Воскресенського храму тут недалік стояли гради також. За церквами ховалися, ховалися біля школи, от щоб наші туди по ним не стріляли. Ну, тобто у них був живий щит, Седнів, от. Так само там був ще й Черниш, і інші села, мабуть. Вони ховалися за людьми. В окремих селах там були вбивці, от. Родину рятував чоловік. Його привезли під нашу амбулаторію, покинули тіло, от, він вмер від поранень. От це було. Седнєва так не було. І навколишні села, здається, що теж ні. От, але грабунки були. Грабунки були тут постійно. Возили КАМАЗами, вони все загружали, вивозили в Росію. Тут недалеко, тому вони постійно. Буквально все, що можна було забрати, от, що було коштовне, це техніка, це автівки, це побутова техніка, от, комп'ютерна і так далі. І, от, ну, коштовно, ну, все, що було в хаті, все. Що можливо, все забиралося, звичайно. Були, ну, розграбовані всі магазини, от, і Седнів залишився фактично зовсім без їжі, без ліків. От і сорок днів ми перебували всі тут під окупацією. Люди були без продуктів, їздили по різних селах ми. От, у мене четверо дітей було на руках, ми шукали хліб по різних селах, хто що міг.
Так добували їжу собі. Храм був відчинений, щонеділі я служив тут. Люди не ходили, тільки родина, от, тому що боялися. От, людям пов'язували пов'язки білі, заставляли ходити. От, звісно, це робили не всі. От, кому треба було пересуватися, то пов'язував на себе. Ну, ми цього не робили. До храму підходили, в храм не зайшли. Патруль був тут поруч, в храм не зайшов. Дуже професійно відробила свою роботу наше військо. От вони точнішим ударом, як тільки десь вони виїжджали на поля, де було можливість потрапити по них, от вони одразу це робили. Втрати вони тут понесли. Вони тікали тут в чотири колони по селу тікали звідти. І остання касета в них була града з центру, вони кудись в сторону луга її вистрілили. От, і тікали. Я думаю, що там просто їх не пускали, якщо були заряджені, їх просто не пускали туди. От, можливо, там якісь заградотряди стояли, я не знаю. От, і вони все вистрілювали або в одну, або в іншу сторону, і вже заряджатися їхали туди. Ну, так як їх вже гнали, то вони вже не повернулися, звичайно. Ну, ось мені сюди одразу, на мою родину і парафію, капелани одразу приїхали. Ще мост був раз розбитий, вони якось там приїжджали важкими шляхами, буквально одразу приїхали. І своїх ми змогли нагодувати, принаймні. Це перше, що ми робили, це, звичайно, що це їжа, це мука, це хліб, ну, різне, зовсім різне, все продукти різні, консерви так само. І це ж для жінок, для дітей многодітних. Два-чотири рази ми сюди привозили, роздавали продукти. Потім вже наладились волонтерські рухи, от, і почали вже привозити гуманітарну допомогу. От, але перше це були капелани Чернігівщини, які сюди привезли, допомогли.